Сьогодні Песах. Він відзначається саме сьогодні, відповідно до того, як заповідав Господь Мойсею. Тобто в весняний місяць Нісан, в чотирнадцятий день місяця. Календарі бувають різні, але місяць на небі літає так, як він літає. І щоб зрозуміти, коли ж саме правильно святкувати Пасху, достатньо просто підняти голову і та подивитись на місяць. І коли буде середина місяця, то ось у цього весняного місяця, да, то а, це і означає, що саме час. Православні на тому ж самому соборі, на якому прийняли догмат про трійцю, прийняли також ще й постанову, згідно з якої потрібно було відлучати від церкви кожного, хто святкував Пасху в один день з юдеями. Католицька церква таку постанову не приймала, і тому інколи буває, що календарі збігаються, і католики з юдеями святкують Пасху в один день. Але у зв'язку з тим, що григоріанський календар відштовхується від сонячного циклу, а не від місячного, це співпадіння буває достатньо рідко. Дуже добре, що президент Зеленський проявляє високий рівень лояльності до єврейської спільноти, тому що Бог є вірний своїм обіцянкам, незважаючи на те, скільки десятків або навіть сотень років минуло з моменту того, як він свою обіцянку дає. Бог обіцяв Аврааму, що в семені його благословляться всі народи, і він дає нащадкам Авраама благословіння, яке звучить ось так. Хто благословлятиме тебе, той буде благословенний, а хто проклинає тебе, той проклятий. І це працює як закон природи. Будь-яка нація в світі, будь-коли в історії, яка приймала євреїв, вона приймала благословіння. І відповідно, навпаки. Отже, якщо ви хочете знати, чому деякі нації занепадають, подивіться на ось оцю ознаку. Соціалісти, фашисти, марксисти, демократи, атеїсти, комуністи, гендеристи та всі інші постмодерністи. Їх всіх супроводжує ось оцей один спільний момент. Вони завжди відносяться негативно до Ізраїлю, до народу Божого, з різною ступеню ненависті. Але на відміну від всіх вище зазначених ізмів, Україна бореться за свободу проти тиранії. А свято Пасхи саме про це, про вихід з рабства з-під влади тиранії в землю свободи. Це свято формування національної ідентичності, це свято народу, який живе на своїй Богом даній землі. Вітаю народ Божий щиро від всього серця з цим святом. І благословен Господь Бог, Всевишній, Творець неба і землі, що дає людині заповіді для її ж блага, та що він є вірний.